Всім доброго дня! Сьогодні ми проведемо таке міні-інтерв'ю про безпеку і небезпеку. І трохи поспілкуємося. Я хочу вам задати таке просте питання. Що таке безпека?
Безпека — це такі умови, що життю і здоров'ю людей і дітей нічого не загрожує.
Так, вірно. Але в нас ще є небезпека. І я би хотіла запитати вас, які є види небезпек?
Буревій, блискавка. Ну і зараз саме більше це затоплення.
Так, це більш природні такі види небезпек. Дякую. А, наприклад, тут ми знаходимося на прогулянці чи підемо у ліс, е, що нам там буде загрожувати?
Нам там де загрожувати кліщі. І коли ви гуляєте, і коли ви прийдете додому, обов'язково е, провіряйте своє тіло, е, чи у вас не, немає кліщів. Кліщі вони можуть бути на траві, на бур'янах і е, навіть бувають на деревах.
Так, вони в більшості на деревах і на траві. Добре, і дякую. Тому я бажаю всіх безпечних прогулянок і безпечного дня всім.